І всім привітик, любі друзі! Сьогодні я вам скажу десять промокодів, які вам допоможуть на старті і зібрати кошти на крутий автомобіль. Ну що, поїхали. Перший промокод Eclipse. Він вам дасть два екс пі і п'ятнадцять тисяч гривень. Другий промокод Yellow.
Світиться
Він вам дасть два екс пі і п'ятнадцять тисяч гривень. Ну а наступний промокод жирний. Друзі, ставимо лайк і підписку на канал.
онлайн
Третій промокод RollDest. Він вам дасть дванадцять екс пі п'ятдесят тисяч гривень. Четвертий промокод Nine. Він вам насипить два екс пі і п'ятдесят тисяч. П'ятий промокод Меренде. Він вам дасть двадцять екс пі і п'ятдесят тисяч. Шостий промокод Паркер. Він вам дасть два екс пі і п'ятнадцять тисяч гривень. Сьомий промокод Безпек. Він вам дасть два екс пі і п'ятнадцять тисяч гривень. Друзі, хочу вам нагадати, що потрібно підписатись на канал і поставити лайк на відео, щоб скоріше вийшло наступне. Восьмий промокод Старт. Він дає п'ятдесят тисяч гривень та три екс пі. Дев'ятий промокод Ларик. Він дає п'ятнадцять тисяч гривень та два екс пі. Ну ми дійшли до десятого промокода, ну перед тим, щоб його назвати, я попрошу вас, щоб ви приєднувалися до моєї команди. Я граю на п'ятому сервері, якщо побачите мене в грі, обов'язково тисніть руку. А також, якщо в чаті, то пишіть привіт Eclipse, буду радий вас бачити, і крайній промокод. Вінтерфалативи. Він дає тридцять п'ять тисяч гривень та два екс пі. Всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписку на канал, і до зустрічі, друзі, в наступному відео. З вами був Eclipse.